Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні, і ти лише у ролі гостя, бо де б ти зараз не лежав у теплім ліжку, чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки. Якщо ця мова не твоя, вже історично сотня копій подій говорить, солов'ям триматись мови слід як Бога. Бо я не вірю, та невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна, і цей око, де кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя. То гріш ціна усім старанням, буде ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька. А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо й земля, відвоювати можна землю, звільнити небо від атак. А мову, мову ж надаремно не вони ненавидять аж так. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить. Ця країна, включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни вже й сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо і відокремимо своїх.